Привіт-привіт, мої красунечки! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні я започаткую нову рубрику Бла-бла-бла та кіно. То про що ж вона? Беріть філіжанку чаю або кави, бо я буду багато балакати, розповідати, і якщо вам буде цікаво, то ви відпочинете. Про що ж буде ця рубрика? По-перше, рубрика буде виходити по п'ятницях, перед вихідними, бо я буду ділитися в цій рубриці тим кіно, яке я вже подивилася, від якого отримала задоволення або ні. І я вам про нього розкажу. А ще я вам розкажу про хобі, <laughs> які, крім кіно та в'язання, я ще люблю. А люблю я психологію, філософію і всяке бла-бла-бла. Так от, останнім часом життя нас дуже не балує, не дає нам розслабитись, не дає нам відчути радість життя. Весь час ми насторожі, наготові, що щось відбудеться, щось станеться, і воно становиться і відбувається. То жах, звичайно. Я деякий час була в такому стані заторможеності. Це не, не була депресія, ні, але стан депресивний. Я вже казала, що дякувати моїй улюбленій психологині Таніці Юзвак, вона якось зробила пост «Збережи в собі світло», і я трішки, трішки повернулася до себе лицем, почала настроювати себе на інший лад, бо, лад, бо тільки в скорботі, то шлях в нікуди, і ну, ми себе руйнуємо. Не хочу я себе руйнувати. Хочу жити, хочу допомагати нашим котикам.
яким там надто тяжко. І тому я буду намагатись радіти життю і радувати вас, якщо в мене вийде. Ви ж мені там напишіть, будь ласка. Хочу вибачитись за свій вигляд отакий, як стара бабка. Але е, хочу похвастатись, бо в понеділок записалася на прийом до перукаря, і надалі вже ви мене отаку не побачите, бо я буду красива. Маю надію. Раніше мене стригла донька, але донька в евакуації. Хоча вона приїжджала і пропонувала, давай пострижу. Але його так тяжко було відпустити, щоб воно ото там закололося крабіком або резиночкою, і воно мені весь час заважало, то я подумала, ну зараз вона мене постриже, а потім в мене не буде такої можливості. І що, мені вп'ять ото витримувати оті барцьохи, що будуть лізти мені <laughs> скрізь? Ні, не хочу. І тому оце вже рік я не стрижена. Патли, звичайно, довгі, але скоро, скоро, скоро я їх лишусь. От. Ну, це я від теми відійшла, але я радію, <laughs> знаходжу радість в житті, от і з вами поділилась. Можливо, хтось так же, як я, і себе стримує і не може сходити до перукаря або до майстра манікюру і не може дозволити собі радість. От. А ще я довгий час не могла натопити приміщення, бо мені було соромно жити в теплі, коли котикам холодно. І коли ось у нас вимкнули світло, і, і, і ми пожили в темряві. І ви знаєте, мені від душі відлягло, як наче я долучилася до того страждання, в якому наші хлопці. Я розумію, що це моє таке дурня якась, але от я так відчуваю, як наче я не можу жити на повну міру, якщо вони там дуже себе ущемляють, чи як, як це сказати українською. От. А ще у нас зламався бойлер, і ми купили новий. А в, а в новому перегорів тен.
Коротше, весело. Весело, але все нормально. Все нормально, живем, їсти є що, спати є де. Дякуючи нашим котикам, орки не дійшли до нашого Харкова. Тому живемо далі. І я хочу з вами ділитися своїм життям. Ось так, по п'ятницям. Буду маленькими кусочками, шматочками ділитися з вами своїми думками під в'язанням та переглянутим кіно. <laughs> Якщо ви не проти, звичайно. Ну і е, я дуже люблю детективи, красиві казкові мелодрами, казки для дорослих. Люблю, звичайно, психологічні фільми, такі якісь серйозні, але дивлюсь їх мало, бо якщо дуже такий трилер серйозний, то після нього лишається такий осадок, знаєте, така важкість. Важкості і так вистачає, тому детективи – то моє все. І перший фільм, яким я хочу з вами поділитися, буде детектив. Він вже старий, і, можливо, багато з вас його бачили, але я вирішила його поставити на перше місце, бо він мій улюблений. Це серіал «Елементарно». В цьому серіалі йде річ про сучасного Шерлока Холмса. Але Шерлок Холмс такий незвичайний, трошки з придурю, <laughs> як всі генії. Він був наркозалежним, його батько дуже багатий і винайняв для нього не сиділку, а компаньйонку, жінку, доктора, яка раніше була хірургом, але з певних причин не може практикувати, і зголосилася за гроші бути компаньйоном оцього Шерлока. І цей компаньйон доктор Ватсон. <laughs> І серіал, на, здається, сім сезонів, дуже цікавий. Незвичайний закручений сюжет, кожна серія така саме психологічна, треба думати, треба е- уважно дивитись, слухати, щоб не пропустити ніяку деталь.
І так він затягує, прямо поглинає твої думки, і ти, ну, мені таке подобається. Можливо, і вам таке сподобається. Дуже рекомендую, це мій любимий, і я його буду ще передивлятись. Хоча передивлятись фільми я не дуже люблю, тому що я люблю інтригу, тайну, а коли ти дивишся і ти вже його знаєш, то вже ніякої інтриги, ніякої тайни немає і не цікаво. От. Це перший серіал. Другий це буде... Зараз я тут, тут собі шпаргалочку нам накидала. Так. А, що я хочу сказати. Зараз, коли я почала шукати, що подивитись, хочеться дивитися на українській мові, але, ну, так вже вийшло. Не встигла наша кіноіндустрія попереводити багато фільмів на українську мову. Тому е, я не знаю, Шерлок є українською мовою чи ні. Ні, він російською переведений, але він, я не знаю, хто його, е, або Англія, або Америка, ну, хтось, виробництво, хоч і на російській мові. А от на українській мові я шукала, я дуже нещодавно почала дивитися серіали, фільми, і зовсім щось інше, не новини. Буквально ось дві, а максимум три неділі. Я, я навіть казала в якомусь із відео, що я вперше подивилася фільм і отримала задоволення від нього, від перегляду, бо до цього я вісім місяців дивилася тільки новини, тільки політичних об, о, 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 обіз... забула слово, обозрівателей. О, обізрі... Вибачте, <laughs> не пам'ятаю слово, аналітиків політичних. От. І, е- і не могла я більше нічого дивитися, бо я відразу починала нервуватися. На фільмах я не концентрувалася, не розуміла, що йде, про що, і якісь там десять хвилин дивилась, потім вимикала і дивилася в п'ять новини. А тут, нарешті, я зуміла перемкнутися, і перший фільм, на який я перемкнулась, був українського виробництва мелодрама-комедія «Моя улюблена Страшко».
Можливо, колись ви дивилися фільм про Катю Пушкарьову «Не родись красивой». От, це та ж сама історія, але вона наша, наші актори на українській мові, з нашими, з нашим гумором, з нашим менталітетом. І вона така наша-наша. І мені так гарно під неї в'язалось, я за три дні подивилась весь серіал. Легкий, простий, казковий, от як я люблю. Казка для дорослих. От. Чекаю на, на новий сезон. Тому рекомендую. Хтось шукає відволіктися чимсь легким, оце те, що треба. Хоч, хоча здається, що він трішки дуркуватий такий, але він, оця дуркуватість, вона не портить його, бо гумор тонкий, гарний, якісний. Рекомендую. <laughs> До речі, я не люблю оці, е, як вони називаються, стендап-шоу, скетч-шоу. Ем, е, звісно, коли я потрапляю на них, я дивлюсь, от дізель-шоу, там «Діло було в Полтаві», або ще. Так, вони смішні, але вони надто примітивні. Мені таке не подобається. А коли е, гумор такий тонкий-тонкий, ото, ото те, що треба. От. Сьогодні ще я подивилася, це я вам розповіла про серіали, а сьогодні я ще подивилася фільм. Так сталося, що кожного року в листопаді я шукаю мелодрами, серіали або там на одну серію, на дві, які є. Все про Різдво, про Новий рік, про свято, про казку, про Золушку. Ну, в основному про Новий рік. Я їх дуже люблю, вони мене заспокоюють, вони додають якусь таку родзи, родзинку якогось такого настрою, такого легкий-легкий такий, святковий такий, як, як би це охарактеризувати, ну, не, не можу я вам пояснити, настрій. Настрій такий легкий, святковий, добрий, мрійливий такий, гарний. Ну і от шукаю, і так багато я вже передивилася, а хочеться чогось новенького.
Вп'ять же таки, шукаю українське. Українського мало. Навіть ті фільми, які написано виробник Україна, там багато російських акторів, фільми на російській мові. Але, ну, вже маємо, що маємо, тому я змирилася і дивлюсь. Дивлюсь на російській мові, якщо попадається на українській, але мені не все подобається, те, що попадається на українській мові. Але я буду з вами ділитися. От казати, що це на українській мові, це на російській мові, і ви будете для себе вибирати, дивитись чи ні. А я для себе вибрала позицію ту, що вдома я розмовляю на російській мові. В сім'ї я розмовляю на російській мові. З друзями або знайомими я переходжу на ту мову, на яку, на якій вони розмовляють. Ну, просто поважаю я людей. От. А так, по більшій мірі, намагаюся розмовляти українською, і мене радує, тішить те, що я думаю українською мовою. Кажуть, та мова ваша рідна, якою ви думаєте. То от я думаю українською <laughs> мовою. Ну, а фільми я буду дивитись для настрою, для мого психологічного спокою. Я буду дивитися, незважаючи на якій мові вони зняті. Далі Україна піде новим шляхом, буде багато цікавих українських фільмів на українській мові. Я цього чекаю. Але зараз їх мало. І тому я дивлюсь те, що є, на тій мові, що є, і те, що мені подобається. От. І от сьогодні, а сьогодні я отож шукала-шукала, не знайшла того, що мені сподобалось, вімкнула якийсь там, який був, дивлюсь, що він не російський, не український, він якийсь імпортний, мабуть, Америка, Голлівуд, мабуть, хоча я не певна, не всі фільми Голлівуд. Зараз одну хвилинку, раз, два, три, ага. В'яжу, е, пройму обв'язую на жилеті. От. І глянула, артисти симпатичні, назва «Хлопець до Різдва». Я почала дивитися. І я розумію, що він мені не подобається. От дивлюсь, якась дурня, ну зовсім якась така дурня, і починається, і далі йде таке щось. І ця дурня йшла, мабуть, хвилин п'ятнадцять, а то й двадцять. Але я вперта. Думаю, ну, воно ж святковий, має десь же ж бути і гарна картинка. Десь же має появитися це ж різдвяна ця засніжена картинка з каз-, з казкою і чудом. А вона все не приходить, не приходить, але вона прийшла. Прийшла і до кінця фільму виявилася така навіть дуже ну, симпатична історія про кохання, про відносини, про психологію, про ставлення до своєї другої половинки. Мені понравився. Сподобався фільм і можу вам рекомендувати. Казка для дорослих «Хлопець до Різдва». <laughs> Можливо, в житті так буває, а можливо, ні. Але новорічної картинки там зовсім немає. Але казочка є. <laughs> Тому, хто любить такі різдвяні приємні фільми, я рекомендую «Хлопець до Різдва». Ну і щоб уже картинка була зовсім повною, хто, так як і я, любить подивитися політичних аналітиків, оглядачів, о, спомнила слово, <laughs> згадала оглядачів. Хто любить оглядачів дивитися, аналітиків, то я рекомендую вам передачу Наталії Мосійчук «Право на владу». Сьогодні я дивилася передачу за участю Притули, ой, і ще одна дівчинка Катерина, забула, треба було записати, я забула. Волонтери. І ось передача про волонтерський рух в Україні, через що їм доводиться проходити, з чим стикаються вони, і що добре, що погано, що має бути, а чого не хотілося б. Дуже цікава передача, я й поплакала, і засміялася, але в основному я просиділа дуже уважно слухаючи. Тому я вважаю, що і така, такі передачі мають місце бути під в'язання. Чому ні? Чому не послухати розумних людей? Я люблю слухати розумних людей, а ви? <laughs> Ну і ще один пунктик до цього ж тегу бла-бла-бла та кіно. Я буду в кожної п'ятниці знайомити вас з нашими українськими е, ютуберами, блогерами, дівчатами, в'язальщицями, які е, вирішили стати на цей нелегкий шлях, е, які, так як і я, хочуть донести до вас цікаве щось, що вони вже знають про в'язання, а може й не знають, а вчаться тільки, і розповідають про свій шлях. То перша така блогерка буде Це дівчина, на яку я перша, на яку я поставила дзвіночок на виход її відео. Бо мені дуже подобається її пости про мандрівки. Вона і в'яже, і мандрує. До того ж, вона започаткувала зараз новий спільний проєкт, який називається, от збрешу, мабуть, або від Різдва до Василя, або щось таке, не буду. Ви сходіть і подивіться. А звати цю дівчинку Єлена Буганова Хейтмейт. Я оставлю посилання отут, в інфобоксі, і ви зайдете і знайдете, і познайомитесь з нею. Рекомендую. Мені подобається її слухати, в'язати під її е, розповіді. Я гадаю, що вам також сподобається. Можливо, ви захочете прийняти участь в цьому спільному проєкті, який започаткувала Оленка. Ну от, на сьогодні, я гадаю, досить. Запам'ятайте, по п'ятницям я буду випускати отаке недовге розмовне відео, де я буду ділитися тим, під що я в'яжу. Це фільми, передачі, можливо, книги, блогери. Ну, можливо, ви хочете почути від мене якусь розповідь, відповідь на якесь питання. Я залюбки відповім по п'ятницях в рубриці «Бла-бла-бла» та кіно. На цьому до побачення. Побачимось скоро. Па-па!